Перед початком цього відео, будь ласка, поставте лайк і підпишіться на канал, якщо цього ще не зробили. Хіберніан на виїзді зустрічався із Сент-Міреном у тридцять сьомому турі чемпіонату Шотландії. Нападник гостей Микола Кухаревич вийшов у стартовому складі і відзначився голом на десятій хвилині. Цього сезону українець забив сім голів у двадцяти шести матчах за клуб. Нагадаємо, Микола належить Свонсі, а за Хіберніан виступає на правах оренди. У фіналі Кубка Туреччини між Трабзонспором і Галатасараєм, який завершився з рахунком нуль три на користь стамбульської команди, травму отримав півзахисник Трабзонспора Арсеній Батагов. Український футболіст зазнав серйозного пошкодження і був змушений залишити поле на ношах. Стан Батагова поки що невідомий. Медична діагностика буде проведена після проходження магнітно-резонансної томографії. Її результати визначать масштаб травми та термін відновлення футболіста. За попередньою інформацією, Арсеній точно пропустить найближчий матч Трабзонспора проти Бодрума. Існує ймовірність, що травма виявиться настільки серйозною, що Батагов може завершити сезон достроково. У поточному сезоні центрбек оформив два плюс один у двадцяти трьох матчах сезону. Голкіпер Реала Андрій Лунін пропустив матч тридцять шостого туру Ла Ліги проти Мальорки, який пройшов чотирнадцятого травня. двадцятишестирічний українець в останній момент був виключений з заявки мадридського клубу на гру через забій правої руки. Воротар отримав ушкодження тринадцятого травня на тренуванні. Замість нього в заявку потрапив дев'ятнадцятирічний Фран Гонсалес. Цього сезону Андрій провів дванадцять матчів за Реал, чотири сухих, у яких пропустив дев'ятнадцять голів. Матч восьмого туру другого етапу чемпіонату України з футболу серед команд першої ліги сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять між Минаєм та Кременем не відбудеться. Причиною стала складна фінансова ситуація в клубі із Кременчука, яка унеможливила виїзд команди на гру. Про це офіційно повідомила Професіональна футбольна ліга України, яка на підставі звернення Ф К «Кремінь» ухвалила рішення. Перше – визнати матч таким, що й не відбудеться. Друге – зафіксувати невиїзд Кременя на гру. І третє – передати відповідні документи до розгляду К Д К УАФ. Цей поєдинок мав відбутися сімнадцятого травня. У будинку футболу в Києві відбулося засідання, на якому адміністрація П Ф Л затвердила дати і час початку матчів плей-офф за перше та третє місця чемпіонату України серед команд другої ліги сезону дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять. Обидва поєдинки відбудуться в п'ятницю, двадцять третього травня. Матч за третє місце між Черніговом та Рухом два розпочнеться о дванадцятій нуль нуль, а фінальна битва за золото, де зустрінуться Колос два і Пробій, стартує о чотирнадцятій нуль нуль.
Раніше повідомлялося, що у сезоні дві тисячі двадцять п'ять двадцять шість Пе Еф Ел планує повернутися до шістнадцяти команд у першій лізі. За процесуального керівництва Київської міської прокуратури колишньому гравцеві збірної України повідомлено про підозру у пособництві державі-агресору. Мова йде про колишнього гравця збірної України Анатолія Тимощука. За матеріалами слідства підозрюваний з дві тисячі сімнадцятого року працює асистентом головного тренера «Зеніта». У вересні минулого року його клуб брав участь у матчі, учасники якого допомагали збирати гроші на підтримку військових підрозділів ер еф. Після закінчення гри футболки з автографами учасників матчу продавали на аукціоні. Підтримати армію ер еф вирішив і колишній український футболіст Анатолій Тимощук. Його футболку з автографом продали за сімсот тисяч рублів. Гроші від продажу були скеровані на допомогу сто шостому розвідувальному батальйону Збройних сил Російської Федерації. Досудове розслідування проводять слідчі Генерального управління Служби безпеки України у місті Києві та Київській області. Матч двадцять восьмого туру У Пе Ел проти Карпат став ювілейним для керманича Олександрії Руслана Ротаня, чотириста п'ятдесятим у чемпіонаті України. Із них триста сімдесят п'ять він провів як гравець і ще сімдесят п'ять як головний тренер. За загальною кількістю матчів у ролі гравця та тренера Ротань став лише третім, кому підкорився цей гвардійський рубіж. Лідером залишається нинішній наставник «Динамо» Олександр Шовковський. У нього чотириста двадцять шість матчів як гравець і п'ятдесят шість на тренерській посаді. Віце-президент «Колоса» Ярослав Вишняк залишає клуб. Про це повідомила прес-служба команди. У моєму професійному житті настав час змін. Шлях довжиною в одинадцять років улюбленої роботи в «Колосі» завершено. Дякую за чудові емоції та гарний досвід. Тисну руку кожному, з ким грав, тренував та працював пліч-опліч всі ці роки. Приймаючи рішення, мені важливо було бути чесним перед собою та відчувати енергію, з якою я йду далі. Маю до вас велику повагу та дозволю собі не прощатися, написав Вишняк на своїй сторінці в Інстаграм. сорокадворічний Ярослав Вишняк став віце-президентом «Колоса» у квітні дві тисячі двадцять четвертого року. До цього він був головним тренером команди та асистентом головного тренера. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з ігровою платформою Favbet. Favbet – бери від гри своє. Орендований у «Динамо» вінгер Гранади Георгій Цітаїшвілі може продовжити кар'єру в чемпіонаті Болгарії, повідомляє Біліц. За даними джерела, Це Ес Ка Софія підпише Цітаїшвілі, якщо Гранада не потрапить до Ла Ліги. Болгарський клуб веде інтенсивні перемовини з Георгієм. Переговори знаходяться на досить просунутій стадії і прогрес очікується не пізніше кінця місяця. Контракт двадцятичотирирічного футболіста з «Динамо» розрахований до дві тисячі двадцять шостого року. Орендна угода З Гранадою діє до літа дві тисячі двадцять п'ятого. Гранада займає сьоме місце в Сегунді, маючи п'ятдесят дев'ять балів за тридцять дев'ять матчів. У поточному сезоні Цітаїшвілі провів тридцять шість матчів, забив п'ять голів та віддав три асисти. Динамо намагається зберегти форварда команди Матвія Пономаренка, повідомляє Футбол двадцять чотири. Київський клуб веде перемовини з дев'ятнадцятирічним українцем щодо продовження контракту. Сторони близькі до підписання угоди. Попри зацікавленість з боку англійських клубів, сам футболіст та його агент не проти залишитися в київській команді. За умовами нового контракту зарплата гравця зросте у два-два з половиною рази. Наразі він заробляє близько восьми тисяч доларів. Раніше повідомлялося, що нападником цікавляться Лестер та Вулвергемптон та клуби з Португалії, Бельгії та Іспанії. За інформацією Трансфермаркт, чинний контракт Пономаренка спливає тридцять першого січня дві тисячі двадцять шостого року. Цього сезону Матвій провів п'ять матчів за першу команду «Динамо» і забив один гол. Півзахисник Легії Максі Оєделе не перейде в «Шахтар», повідомляє інсайдер Фабріціо Романо. У підписанні двадцятирічного гравця зацікавлені кілька іноземних неназваних європейських клубів. За даними джерела, в угоді Оєделе з Легією прописана клаусула у розмірі шість мільйонів євро. Крім того, колишній клуб гравця Манчестер Юнайтед отримає сорок відсотків від майбутнього продажу гравця. Раніше була інформація, що «Шахтар» готовий за шість мільйонів євро купити опорника Легії. Відразу після цього спортивний директор гірників Даріо Срна сказав, що інформація про інтерес клубу до півзахисника Легії Максі Оєделе не відповідає дійсності. Наполі поки що не домовився з «Шахтарем» про перехід українського півзахисника Георгія Судакова, повідомляє Калкісмарто крапка ком. За даними джерела, неаполітанський клуб запропонував за гравця тридцять п'ять мільйонів євро плюс п'ять мільйонів у вигляді бонусів. Але гірники хочуть отримати за нього щонайменше сорок мільйонів євро плюс бонуси. Також зазначається, що Наполі є пріоритетним варіантом для Судакова прямо зараз, а клуб уже узгодив з його оточенням контракт на чотири роки. Раніше з'являлася інформація про зацікавленість з боку Ювентуса. Цього сезону двадцятидворічний хавбек забив тринадцять голів та зробив шість асистів у тридцяти шести матчах за донецьку команду. Своєю чергою португальський Порту розглядає можливість підписання Георгія Судакова, повідомляє Глоріос з посиланням на Рекорд. Португальський клуб раніше вже проявляв інтерес до двадцятидворічного українського футболіста. За даними джерела, взимку Порту запропонував «Шахтарю» п'ятнадцять мільйонів євро за п'ятдесят відсотків економічних прав на гравця, але донечани відхилили цю пропозицію. Дракони розглядають можливість зробити нову пропозицію «Шахтарю» після того, як Наполі запропонував гірникам свої умови щодо підписання гравця. Футболіст розглядається в Порту як заміна для іспанця Ніко Гонсалеса, який взимку перейшов у Манчестер Сіті.
Завдяки перемозі у Кубку України Шахтар забезпечив собі місце у кваліфікації Ліги Європи на наступний сезон. У фіналі гірники перемогли «Динамо» один один в основний час та шість п'ять у серії післяматчевих пенальті. Як володар Кубка України команда одержала право зіграти у відборі Ліги Європи наступного сезону. Шахтар розпочне кваліфікацію з першого раунду, всього їх буде чотири. При цьому у команди є певні шанси вийти в основний турнір без відбору. Для цього потрібно, щоб донецький клуб мав найвищий рейтинг серед тих, хто не потрапив напряму в основний турнір, а також щоб Лігу конференції виграв Бетіс або Челсі вийшов у Лігу чемпіонів. Гірники будуть сіяними на кожному етапі кваліфікації Ліги Європи, якщо її доведеться проходити. Рейтинга п'ятдесят два Шахтареві вистачить для посіву на кожному кваліфікаційному етапі. Можливі суперники Шахтаря у кваліфікації Ліги Європи станом на зараз, якщо її доведеться проходити. Академія Пушкаша, Аріс, Хамарбю, Левський, Зіра, Лапі, Ільвес, Актобе, ЧФР Клуж, Цельє, Утрехт, Абердін, Банік, Самсунспор, Спартак Трнава, Люцерн, Партизан, Шериф, Сервет, Вольфсберг, Бран, Фредрікстад, Аустрія, Хапоель Баєршева, Бешикташ, Мальме, Рієка, Жальгіріс, Генк, Пафос, Р Ф С, Зрінський, Лінкольн Ред Імпс, Сігма, Хіберніанс. А ви напишіть в коментарях, кого б хотіли бачити у суперниках Шахтаря у кваліфікації Ліги Європи.